Деякі картини, які я вже приготувала для виставки, яка в мене буде в Торонто, персональна виставка. Це ось нова картина, вирішила вам трошки показати. Нова картина, це моя мама. Я написала її портрет. Красива, правда? Далі в мене тут соняшники, які я раніше написала олійні, вони теж сохнуть, я їх трохи там підправила. Потім деякі картини в мене вже були, і обов'язково цей бузок хочу виставити. Ось такий бузок. Теж дуже мені подобається він. Соняшники, ці рози. Хотіла вам сказати, що мрії збуваються, треба мріяти. Я дуже мріяла зробити свою виставку. Я дуже мріяла мати майстерню, хоч в мене майстерня і поки що знаходиться в бейсменті. Бейсмент – це такий підвал в будинку, але в мене є свій простір, і я тут можу творити. Ось я працюю над картиною новою. Розпочала її вчора. Ось такий в мене тут двіж. Я інтенсивно почала зараз готуватися до виставки. Виставка буде через три місяці, але мені багато чого треба для неї зробити. Я вже зробила афішу, зробила, зробила анонс виставки, зробила запрошення, і запрошення, зараз чекаю, їх роздрукують, пробні п'ятдесят запрошень. Подивлюся, якщо все буде добре, то буду роздавати ці запрошення і також, звичайно, буду піарити виставку в соцмережах, показувати картини, які я там буду виставляти. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал. Я буду тут все розповідати і показувати, як я готуюся, і потім, звичайно, буду показувати свою виставку.